Вже рік ви на посаді, ви, власне, нова людина в українській політиці, як і, власне, частина нових міністрів. Як змінилося ваше життя?
Ви знаєте, у мене немає життя персонально, абсолютно. І декілька днів тому взагалі трапилася така ситуація, коли я прийшов додому, у мене дитинці другій 6 місяців, і я пізно прийшов, я дивився на ліжечко, вона спала, вона прокинулась, подивилась на мене і зробила так. <gasps> Вона потім зрозуміла, що це тато. Але є проблема. Я йду рано на роботу, вона спить, я приходжу пізно, вона спить. Дуже рідко виходить кудись вийти погуляти. Я розумію, що це не буде постійно, але підхід такий, що якщо вже працюєш, то робиш, викладаєшся на 100%. І моя дружина сприйняла це, моя сім'я сприйняла це, і розуміючи, що це не на постійно.
Тобто ви маєте надію покинути українську політику і повернутися назад у бізнес?
Абсолютно. Ну, міністри не на все життя стають міністрами.
Але так чи інакше, українські міністри і люди, які потрапляють в українську політику, принаймні так було раніше, залишаються назавжди.
Я не бачу себе в політиці. У мене трошки інший кар'єрний шлях, і я прийшов туди, де я зараз є, трошки іншим шляхом. Перестрибнув дуже багато щабель, але, чесно кажучи, в політиці, великій політиці я себе не бачу.
Вас називають гарвардським хлопчиком української політики, тому що ви навчалися за кордоном. Ви вже думали, де будуть навчатися ваші діти? Ну, найменшій 6 місяців, де буде навчатися старший?
Ви знаєте, вона у мене народилася дуже рано, і у неї є певні обмеження, вона займається вдома, з нею займаються викладачі. По молодшій обмежень по здоров'ю, слава Богу, ніяких немає, тому для неї будуть відкриті будь-які можливості, де захоче навчатись, там і буде навчатися.
Сьогодні ви прийшли на концерт класичної музики. Чи є у вас улюблені гурти? Ви літали на концерти класичної музики, на концерти рок-гуртів?
Ну, я, може, здивую трошки, але Армін Ван Бюрен є один з моїх улюблених виконавців.
Армін Ван Бюрен – це відомий на весь світ діджей. Тобто вас можна було зустріти десь у передмісті Амстердама на величезному рейві.
Можна було.
Зараз ви собі не дозволяєте цього.
Ні, абсолютно. Зараз я собі цього не дозволяю. Єдине, що я можу собі дозволити, це коли я їду на роботу або з роботи, я включаю в машині те, що мені подобається.